Робимо брови разом новою косметикою від Ekko Beaty. Перше, що я використовую, це безсульфатний шампунь. Мені він подобається, тому що він робить дуже делікатне очищення наших брів. Тепер сольовий розчин, щоб прибрати залишки бруду та зробити наше фарбування подальше більш рівномірним. Тепер будемо робити розміточку. Я буду використовувати броу-пасту від Nick Moly кольорову. Мені дуже подобається її консистенція. Ця броу-паста дуже легко наноситься та також її дуже легко потім змивати. Тепер приступимо до корекції. Я буду використовувати новий тальк від Ekko Beaty. Саме за допомогою цьому тальку корекція проходить менш болісно. Рекомендую, хто ще не спробував. Тепер будемо робити корекцію пінцетиком від Meteora_Beauty. Він дуже зручний у використанні. До речі, всі пензлики в мене від Nick Moly. Наприклад, ось цей під номером 16. Їм дуже зручно наносити фарбник. Кожне моє фарбування відбувається тільки з цим пензликом. Особливо подобається дизайн в чорно-золотому кольорі. Тепер змиваємо наш фарбник та будемо завершати процедуру. А саме будемо наносити захисний крем від Nick Moly після депіляції. О, до речі, хотіла вам показати ось такий олівчик консилер від Nick Moly. Мені дуже подобається підмальовувати їм брови. Звичайно, після того, як ми зробили чисту корекцію. І наостанок новиночка від Ekko Beaty – це гель для брів фіксуючий. І ось така краса в нас вийшла.